У епізоді. Для вас працює коментатор Давид Клименко і спостерігаємо за нашою грою близько години. І вже після цього зможемо визначити і дати точну відповідь, хто ж вийде сьогодні переможцем, а, або ж все завершиться нічиєю третього, як то кажуть. Хоча тут третього дано. <laughs> Може виграти одна команда, може виграти друга і може бути нічия. От в нашому випадку четвертого не дано. Фактор ен ге у в атаці, удар дальньої дистанції вкрай несильний. Виходить і без проблем м'яч забирає до своїх рук Борис Новіков. Це змагання в рамках Urban League. дванадцятий тур. <coughs> І на даний момент, я перепрошую, можливо, в якийсь момент я трошки зірвав голос, тому це може відчуватися подекуди в моєму мовленні, але сподіваюся, особливого кон- дискомфорту ви не відчуєте. Тож, колектив «Райдужний» наразі один із лідерів Urban League, і вони в атаці, удар по воротах, але встигає захисник ставити ногу під цей удар, і до воріт м'яч не долітає. Перший корнер в нашому матчі, і він саме на користь колективу «Райдужний». Ну, давайте тоді вже після цього стандарту продовжимо щодо турнірного положення команд. Андрій Лісовик іде його, його виконувати. Передача на рівні десь грудної клітини, ну або якщо людина низького зросту, то буде її якраз на голову. Ніхто до м'яча не дістається, і атака від Райдужного триває, зміщення в центр, переведення на лівий фланг не пройшло, і отак от, не поспішаючи, м'яч викатується за бокову лінію, а до нього навіть ніхто не намагається встигнути. Ну, Райдужний, бачимо, впевнені у своїх силах і знають, що робити з цим м'ячем і як далі пробувати атакувати ворота суперника. Вкидання від мишоловки одразу у штрафний майданчик, м'яч вилітає за лицьову, і вилітає він якраз таки від захисника. Ще один кутовий, ну вже протягом декількох хвилин колектив «Райдужний» фактично не випускає своїх суперників із власних володінь. Передача у штрафний майданчик точна, але при цьому не вдалося Кравчині м'яч обробити так, щоб одразу пробити по воротах. І зараз Фактор ен ге у нарешті для себе все ж таки може відвести м'яч і оцю напругу, яка зберігалася біля їхніх воріт. І тепер вони можуть вийти у свою атаку. Переведення на лівий фланг. Яковенко. Один в один. Братя проти капітана Райдужного. Переведення на правий фланг. Можливо, засильне. І зрештою все ж таки встигає до м'яча Олег Шевченко, залишає його в межах. Чомусь я думав, що там просто вийшов невдалий удар, але показує арбітр, що має бути кутовий. Все ж таки, на його думку, м'яч покинув межі поля від одного із захисників. І Кравчиня на цей раз іде виконувати стандарт із кута поля.
Кравченя в навіс у нього виходить як, так само, як і у партнера, але на цей раз до Чумакова м'яч долетів. І тут насправді Денис Півко, шістнадцятий, Дмитро Ходирєв, двадцятий, Тарас Денис Півко, шістнадцятий, Дмитро Ходирєв, двадцятий, Тарас Бортовський, одинадцятий, Владислав Розовенко, п'ятнадцятий, Андрій Шеремета, дев'ятнадцятий, Владислав Лукаш, сімнадцятий, Роман Яременко.